Добрий вечір, кажу усім нашим глядачам. Дякую, що в цій годині ви з нами і разом будемо підсумовувати сьогоднішній день. Отож, далі головні новини Тернополя та області. Вони тікали від війни, шукали прихисток і хотіли заробити грошей, а потрапляли до рук кривдників і ставали жертвами насилля. З початком повномасштабної війни на території України збільшилася кількість звернень щодо трудової експлуатації та сексуального насилля. Тож Міжнародний день боротьби із рабством. Ми розкажемо вам історії тих, хто постраждав.
Страждають від насилля. Переселенка, яка втекла від війни на Тернопільщину, потрапила у сексуальне рабство. Чоловік, який прихистив її з дитиною, вимагав розплати.
Їй просто чоловік там запропонував житло, що вона буде безкоштовно в нього жити з дитиною. Ось, і, можливо, щось трошки допомагати по домашньому господарстві. Ця жінка погодилася, тому що дитина проблемна, дитина інвалідності не мала, але мала затримку психічного і мовного розвитку. І ця жінка погодилася, тому що їй не потрібно було використовувати, ну, платити за житло. І ось вона так прожила 3 тижні, а через 3 тижні цей чоловік заявив про те, що вона, якщо хоче далі продовжувати в нього жити, вона має надавати йому сексуальні послуги, ну, послуги відповідного характеру.
Жінка все ж знайшла сили та можливість звернутись за допомогою та втекти від кривдника. І такі випадки не поодинокі. З початком повномасштабної війни на території України значно збільшилась кількість звернень щодо різних видів насильства. Також почастішали випадки звернення від жінок, які через військовий стан змушені виїжджати за кордон, де потрапляли до рук вербувальників, котрі використовували українок як робочу силу.
Жінка була в Польщі, поки вона ще не оформила там виплати на дитину, вона спочатку виїжджала з якимсь невеличким капіталом, вони зняли житло, але потім ці гроші почали закінчуватися. Ось, і їй запропонували роботу по пошиттю в швейний цех якоїсь військової форми. І ось ця жінка працювала фактично по 16 годин там, і вона працювала так 4,5 тижні і нічого не заплатили. Але коли вона почала говорити про те, що вона звернеться до поліції, їй віддали документи, її просто випустили.
Ці історії розповідають, щоб застерегти. Щорічно 2 грудня відзначають Міжнародний день боротьби з рабством. Тому у Тернополі обговорили шляхи викорінення сучасних форм рабства, таких як торгівля людьми, сексуальна експлуатація та домашнє насилля. Наголосили, що в Україні діє проєкт «Тобою скористались», до якого масово звертаються постраждалі жінки.
Тема торгівлі людьми та експлуатації стає все більше актуальною, оскільки люди шукають хоча б якихось засобів для виживання, шукають засобів для існування, для потенційної роботи. І цим, на превеликий жаль, є злочинці, які можуть скористатися.
За статистикою, близько 32 мільйонів осіб стали жертвами насилля через наслідки війни.
З прикрістю хочу стверджувати, що майже 90% людей, які проживали на тимчасово окупованих територіях, постраждали від насильства або від торгівлі людьми. І це є різні напрямки діяльності. Цими результатами ми ділимося і з правоохоронними органами, і з громадськими організаціями, і з іншими донорами, які допомагають, підтримують і, відповідно, перенаправляють людей, які в першу чергу потребують і юридичної, і психологічної, і фінансової підтримки.
Якщо ж ви вже стали жертвою сексуальної чи трудової експлуатації, не бійтесь звертатися за допомогою і телефонуйте на гарячу лінію.
Без світла, зв'язку та газу кілька днів провели жителі села Стіжок Шумської громади. Незручності виникли не лише через аварійні відключення. Дерева впали та пошкодили лінії електропередач. Як виживали місцеві, дізнаєтеся у сюжеті.
Тільки раз бачили електричне світло від минулої середи й до вівторка. У селі Стіжок Шумської громади люди майже звикли жити без електрики.
Морозиво все тиждень пороставало. Не знаю, хто його буде компенсувати і хто що буде. Все на помацки. Ні касового не включити апарата, нічого, все ото тако ходиш, взяв або ліхтарик.
Свічки і ліхтарики популярні серед покупців, каже пані Надія. Ваги електронні теж не працюють, виручають старі. Магазин працював, поки було денне світло, тоді зачиняли. Та це ще таке, важче, коли зовсім зв'язку не було у селі.
Не було зв'язку навіть зовсім. Зовсім таке нікуди не можна було подзвонити. Днів зо три, так, певно, нікуди. А зараз ото вже подзвонити, то стало, то навіть нема де зарядити того телефона. От не привозили минулий тиждень крупи порожня, все, що забрав хто.
То не від того, то дерева десь попадали в лісі.
Щоправда, спілкуючись із людьми, розуміємо, ніхто сильно не жаліється. Люди працюють і живуть як можуть, ситуацію розуміють. Але у Стіжку так довго не було світла не тільки через аварійні відключення. Попадали дерева і пошкодили лінії електропередач. Це нам підтвердив телефоном голова Шумської громади. Зараз ситуація вже налагодилась.
Ми заживили генератори, зв'язок повністю покриття є, навіть при виключенні світла. Ми співпрацювали з Київстаром, відпрацювали та бізнесом, та повністю ми відновили зв'язок. Зараз в цих селах заживлено, тому що не було в них довший час світла в зв'язку з тим, що дуже багато дерев попадало на електропроводи. 2 доби потрібно було енергетикам, щоб відновити повністю електропостачання.
Тепер у селі дають світло, як і всім в області, відповідно до графіків відключень. 8 годин без, 4 з.
Ми поцікавились, а як щодо облаштування пунктів незламності у таких віддалених селах, навіть не газифікованих.
При кожній сільській раді є можливість нагріти чаю, у старостинському окрузі є в будинку, там, де сидить староста, є можливість погрітися і так далі. Також можуть звертатися і освітні заклади. Наприклад, якщо ми говоримо про Стіжок, то там пічне опалення, повністю школа опалюється і не зупинялася.
Таким чином, навіть без світла жителі Стіжка мають пічне опалення, поруч ліс, криниця. І в разі повного блекауту будуть із теплом, водою. А все решту продовжують відновлювати наші енергетики, зв'язківці і всі, хто може. Бо тільки разом переможемо.
Продовжуємо. Аварійні відімкнення електрики впливають на усі сфери життя міста. Одна з таких – це пасажирські перевезення. Чи є проблеми з купівлею квитків та як у Тернополі працює автовокзал і залізничний під час постійних відімкнень електроенергії? Про це знають наші журналісти.
Переселенка Олена їде з Тернополя в Житомир до рідного брата. Він там проходить військову службу. Дівчина розповідає, що на автовокзал прийшла купити квитки, однак не змогла це зробити, немає електрики.
Я приїхала на вокзал і не було світла. І це дуже проблемно, тому що коли ти, наприклад, десь не встигаєш і тобі терміново потрібно поїхати, терміново потрібно дізнатися якусь інформацію, ти приходиш і немає світла.
З подібною проблемою стикнулася і тернополянка Віра. Вона студентка, зараз їде до родичів в Рівне. Однак квиток довелося їй купувати не в касі автовокзалу, а з рук.
Наприклад, я підходила на касу, хотіла купити собі квиток на Рівне і, на жаль, не змогла оплатити картою. Це трошки така ситуація не подобається. Електрики не було, нічого не працювало.
На автовокзалі кажуть, що останніми днями електрику вимикають досить часто. Це впливає на роботу кас.
Буває так, що і по 6 годин немає світла. Це для нас, як для підприємства, несе великі збитки, тому що коли немає світла, не працюють каси, відповідно, ми не можемо продати квиток.
Без електрики видати квитки не можуть. Відповідно, пасажирам доводиться на свій страх і ризик купувати місце в автобусах поза касами. Однак такі дії незаконні, наголошують в автовокзалі. Адже квиток – це також і страховий платіж для пасажира на конкретну поїздку.
У нас комп'ютерна система, і ми не можемо вручну зробити нічого. Кількість не зменшилася, тільки то, що на них не здійснюється продажа.
А от на залізничному вокзалі Тернополя енергоживлення не вимикають, адже він у категорії критичної інфраструктури. Тернополяни додають, квитки на потяги можна купити без проблем.
Відключення електроенергії ніяк не впливає на, скажімо так, на рух транспорту. Все працює в штатному режимі.
Я розумію, для чого це робиться. Я розумію, що треба просто потерпіти ці незручності.
Але я не вважаю це чимось настільки критичним. Ну, хіба що треба якось відділяти критичну інфраструктуру, таку як лікарні або якісь такі будівлі, які постійно потребують електрики.
Загалом і автовокзал, і залізничний в Тернополі працюють цілодобово. Рейси міжміських автобусів виконуються вчасно, а от потяги можуть запізнюватися на кілька годин. Пов'язано це в першу чергу з обстрілами росіян.
І в продовження теми, коли немає світла на Тернопільщині, правоохоронці через гучномовці сповіщатимуть про повітряну тривогу. Для цього будуть залучені наряди, які перебувають на чергуванні, тож в разі чогось зважайте на такі оголошення. Фейкове замінування у Тернополі зранку невідомі повідомили про вибухівку одразу на кількох локаціях: будівель автовокзалу на вулиці Торговиця, приміського автовокзалу на вулиці Білогірська та ТРЦ «Подоляни» на Текстильній. Наші журналісти в той момент саме були на міському автовокзалі. Із приміщення евакуйовували людей, на місці працювали фахівці. Влада міста повідомила згодом, що ці повідомлення були фейковими. Підробив документи про ремонт опалення у медзакладі. Йдеться про Підгаєцьку лікарню. Підрядник, який мав встановити систему опалення допоміжних приміщень, вніс неправдиві дані в акти, завищивши обсяг робіт. На підставі цих підроблених документів товариству було перераховані кошти з бюджету за ремонт опалювальної системи закладу, який не був завершений. Обвинувачений зараз за кордоном, його оголошено в міжнародний розшук. Суд засудив його заочно – 4 роки позбавлення волі. Вирок ще не вступив у законну силу. Продовжуємо новий додаток у телефонах тернополян. Відтепер вся потрібна інформація щодо безпеки та новин нашого міста знаходитиметься в одному мобільному додатку під назвою «Е-Тернопіль». Які переваги такого сервісу і що ще можна буде у ньому знайти, знає наша Олеся Липчак.
Новий мобільний додаток під назвою «Е-Тернопіль» вже доступний для завантаження на смартфонах. Його створили для тернополян та гостей міста. Там зібрали декілька електронних сервісів міської ради.
Зважаючи на військовий стан в країні, ми все ж таки продовжуємо працювати над розвитком електронних сервісів, над діджиталізацією всіх процесів, які відбуваються в міській раді, тому що відкритість даних, оприлюднення публічних даних, створення нових електронних сервісів, а також максимальне переведення всіх послуг, які надає міська рада, в електронний режим, є одним з наших пріоритетів.
Перевагою даного додатку є те, що у ньому можна швидко знайти потрібну інформацію. Відтепер тернополяни з легкістю зможуть дізнатись, де знаходиться транспорт, який баланс на їхніх проїзних картках, де знайти найближче укриття та навіть прочитати актуальні новини міста.
Мобільний додаток «Тернопіль» фактично стане свого часу містом у кишені, де будуть зібрані абсолютно всі сервіси нашої міської ради. Попередньо планувалося, що це будуть суто сервіси міської ради, тобто такі як електронні послуги, записи, наприклад, на прийом, або ж записи, наприклад, до управління соціальної політики чи голосування за електронні петиції. Але враховуючи реалії сьогодення, ми в першу чергу акцентуємо увагу саме на безпекових факторах.
Додаток складається з трьох основних розділів – сервіси, мапи та новини. У першому розділі є можливість перейти до оновленої версії сайту «Де транспорт». Відтепер в застосунку буде зручніше розібратись. Зразу видно, де та який номер громадського транспорту курсує зараз. Оновлений також і перелік зупинок. А ще в додатку «Е-Тернопіль» на карті можна переглянути перелік терміналів та пунктів поповнення карти тернополянина. У функціоналі «Файна карта» можна буде перевірити баланс електронних проїзних. Усім, крім пільгових, бо для них проїзд безоплатний. В розділі «Міська рада» передбачені онлайн-записи до структур міської ради. Також планують додати онлайн-запис до управління соціальної політики та Центру надання адміністративних послуг. Окрім того, є доступ до актуальних мап, які постійно оновлюються. Мапа укриттів дозволяє знайти найближче, а також прокласти маршрут. Про кожен пункт укриття є додаткова інформація – адреса, кількість місць та наявність інтернету чи санвузла. В мапі вода розташовані мітки із працюючими колонками-качалками. Також у додатку є мапи з пунктами обігріву, а ще закладів, що працюють без світла. Додаток «Електронний Тернопіль» буде постійно оновлюватись, залежно від запитів громадян.
І до вашої уваги ще одна історія. Житель Слов'янська Віктор Разживін, залишаючи рідне місто, разом з собою забрав 25 тисяч книжок. Чоловік у Донецькій області мав книжковий магазин. Коли розпочалася війна, книгарню тимчасово закрили, але книги евакуювали лише навесні. Зараз Віктор разом з дружиною проживають у Тернополі. Про операцію «Евакуація української літератури» чоловік розповів нашим журналістам.
Віктор Разживін вже кілька місяців живе у Тернополі. Приїхав сюди як тимчасовий переселенець зі Слов'янська. Чоловік розповідає, що в рідному місті залишилася справа всього його життя – книжковий магазин.
Не знаю, таке враження, як наче півсерця забрали. Розумієте як? Я Як вкладав у цей магазин душу, вони мені, ну, для мене це було, ну, от враження, що моє життя от на тут закінчилося. Але зрозуміло, що насправді все не закінчується, все йде далі. Ми сподіваємося, що ми повернемося в Слов'янськ і будемо там працювати.
Чоловік є не лише власником книгарні, пан Віктор – кандидат з філологічних наук, доцент Донбаського державного університету. Незважаючи на війну, виш працює й досі, пари проводять дистанційно, а він викладає студентам зарубіжну літературу та українську публіцистику. Саме любов до літератури спонукала чоловіка у 2017 році відкрити в Слов'янську першу україномовну книгарню. З часом в нього з'явилися постійні клієнти. В місяць приходило до 1000 покупців, а з початком війни людей просто не стало.
Чому? Тому що на ранок я був в магазині, передивилися, все нормально, все ціле, нічого не трапилося. І відповідно, якби, думки про те, що робити далі, на початку не виникло.
Чоловік розповідає, що на початку вторгнення влада оголосила про вимушену евакуацію населення. Вже в березні книгарня закрилася, а в травні ситуація стала критичною. І Віктор вирішив вивезти книги. Зробив це, аби не дати можливості окупантам спалити українську літературу.
Бої йшли в 10-12 кілометрах від міста. І тоді ми прийняли рішення, що книги треба вивезти. Був же приклад Маріуполя, Маріупольської бібліотеки і всім, що там трапилось. Враховуючи цю ситуацію, очевидно, що залишити товар там – це оформити, ну, провокацію для тих, хто туди зайде. Ну, ви розумієте, можливість спалити, можливість на цьому зробити піар, показати це все. Тому тут навіть питання не стояло про те, що залишити.
В той час найскладнішим було знайти вантажний автомобіль, який би забрав усі книги.
Вивозили грузовий машина, КАМАЗ, 20-тонка, і нас працювало 11 чоловік, 3 дні. Зв'язали книги, ну як, в акуратні стопочки, щоб не пом'ялися, навіть картонки підкладали на кутики, щоб не порізала вірьовка книжки.
Книги вивезли до Києва спеціальне складське приміщення. Зараз їх вже потрохи починають продавати по інших книгарнях в столиці. Чоловік каже, що аби такого не повторилося в майбутньому, необхідно якнайшвидше розвивати українську культуру.
Перше, що треба робити, це треба на сьогодні будувати український культурний простір. І стрижнем цього українського культурного простору повинна бути українська мова. Якщо ми цього не робимо, то питання, невже наші солдати воюють за те, щоб по всіх містах стояли Пушкіни в музеї Булгакова? Розумієте як? Солдат може бути україномовний, може бути російськомовний, але воює він за Україну.
Віктор Разживін вірить, що ця війна скоро завершиться і він зможе повернутися в рідний Слов'янськ, аби відродити свою книгарню. А найголовніше додає, що з новими силами будуватиме сучасний український осередок в місті, аби молодь і старше покоління розуміли, чому важливо знати і любити Україну.
За кілька днів в Україні почнуть відзначати Миколая. 6 грудня свято будуть відзначати за григоріанським календарем. Частина маленьких тернополян вже очікують на прихід святого із подарунками, які найпопулярніші серед дітей іграшки і яка вартість на цьогорічні подарунки, наші журналісти вирішили провести інспекцію з цін на ринку.
Цього року на тернопільському ринку ажіотажу на іграшки перед святом Миколая немає. Пані Олександра продає забавки вже 25 років. Каже, що зазвичай напередодні свята у рядах було повно покупців. Зараз їх у рази менше, бо значно подорожчали ціни.
Відсотків 30-40 подорожчання пішло. Але діло в тому, що зараз багато наших повиїжджало звідси з заходу діток. От до Миколая брали частіше, більше минулого року, зараз менше.
Тернополяни приходять, цікавляться вартістю іграшок. За словами продавчині, перевагу надають українському виробнику.
Нашого виробництва, бачите?
Кожного року діти у Святого Миколая замовляють різні забавки. Найпопулярнішими залишаються розвиваючі іграшки та конструктори.
О, Святий Миколай несе все. Але саме таке от ходове для малесеньких діток, то що вони для розвитку, все. Конструктори, лего-конструктори. Потім динозаврики, от я навіть покажу, є різні динозаврики. Прошу, це теж речі хороші, такі всі, добротні.
Серед найдорожчих іграшок – інтерактивні роботи, собаки та динозаври, машинки на пультах. Їхня вартість коливається від 1500 гривень до 3. У середньому ціна на найпопулярніші товари у межах 350-450 гривень за ляльку, невелику машинку або ж м'яку іграшку. Тернополяни відзначають, це дорого порівняно із минулими роками.
Напевно, на відсотків 50 навіть, якщо. Багато, багато. Ну, в порівнянні залежно, якщо з минулим роком, ви кажете. Напевно, на відсотків 50 зросли, я думаю, не менше.
Однак додають, що Миколай цьогоріч буде не менш щедрим, аніж минулого року. Дехто із містян радить святому приносити практичніші речі.
Дітей свої батьки всі люблять, внуків також, то, думаю, для них все одно знайдеться, за що придбати хороші подарунки, тим більше компенсувати хоч чимось оцю таку атмосферу погану.
Ну, можна купити щось таке з одежі, наприклад, такої необхідної. Подорожчало, так, звичайно. Хотілося б бачити трошки менші ціни в честь таких, ну, хороших великих релігійних свят.
Серед опитаних нами тернополян у середньому на святкування вони планують витратити близько 1000 гривень. Усе для того, аби святий Миколай хоч на деякий час відволік дорослих і дітей від навколишніх проблем.
Сіно, зернові, а ще вітаміни. Усе необхідне вже закупили на зиму жителям Тернопільського зоокутка. Частина тварин зараз у приміщеннях, адже на вулиці вони мерзнуть. Але деяких друзів наших менших відвідувачі парку Сопільче можуть бачити і взимку. Як зимуватимуть тварини? Дивіться в сюжеті Яни Полухіної. Зоокуток Тернополя до зими готовий. Вже традиційно частина тварин тут зимує у приміщеннях, а частина на природі.
Тварини, які є свійськими, ми їх помістили в господарські приміщення, тому що вони можуть змерзнути. Інші тварини, які є на території зоокутка, це є тварини дикі, які живуть в дикій природі, тобто їх поміщати в господарські приміщення не обов'язково.
Тому їх і зараз можна легко побачити через паркан зоокутка. Це, зокрема, лами, олені, кози, муфлони. Але вони теж мають свої хатинки, де можуть сховатись від дощу і снігу, додає Микола Ткач. Забезпечили тварин і харчами.
Зеленої маси вже немає. Ми закупили капусту, моркву, буряк, також закупили ще і зернові. До зернових ми включили кукурудзу, ячмінь, овес і зерно. Ще ми заготовляли, самостійно заготовляли, частково заготовляли сіно їм на зиму, щоб вони мали що їсти.
Тобто додаткового годування тварини не потребують, наголошує Микола Ткач. Нестабільне електропостачання на життя місцевих тварин теж не впливає. Тож друзі наші менші до зими готові. На цьому в мене все. Я з вами прощаюся. Бажаю вам вдалого і легкого вечора. Звісно ж, зі світлом і під мирним небом. До зустрічі.